Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 391. Галина, Марина та Олена виграли разом у лотерею 1800 гривень. Виграш Марини становить 64% виграшу Галини, а виграш Олени 76% виграшу Галини. Скільки гривень становить виграш кожної дівчини? Починаємо. Записали номер 391 і спочатку треба записати скорочену умову. Так, наші дівчата Галина, Марина та Олена. Ми не знаємо, скільки гривень виграла Галина. Ми не знаємо, скільки гривень виграла Марина. І ми не знаємо, скільки гривень виграла Олена. Але ми знаємо, що виграш Марини становить 64% виграшу Галини. Давайте запишемо. Напроти Марини напишемо 64% від і стрілочка до Галини. Далі. Олена виграла 76% виграшу Галини також. Напишемо напротив Олени 74% і стрілочка до Галини. Відомо, що разом дівчата виграли 1800 гривень. Добре. Тепер треба записати розгорнуте пояснення. Ви вже розумієте, що ця задачка буде розв'язана за допомогою складання рівняння. І нам відомо, що виграш Марини 64% від виграша Галини і виграш Олени 76% від виграшу Галини. Тому ми будемо шукати відсоток від числа. А для того, щоб знайти відсоток від числа, спочатку треба відсотки перетворити у десятковий дріб. Як ми це робимо? Ми ділимо число на 100. А щоб поділити на 100, треба кому перенести справа наліво на 2 кроки. 64% це 0,64 у дробах, а 76% це 0,76 в десяткових дробах. Далі. Давайте скажемо таке. От нехай Галина виграла х гривень. Будемо спиратися на Галину.
Тоді подумайте, виграш Марини скільки буде? Ми знаємо, що Марина виграла 64% від виграша Галини, а відсоток від числа, як ми знаходимо, множенням. Ми відсотки вже перетворили у дріб, і треба число помножити на дріб. Отже, Марина виграла 0,64х гривень. І, звісно, ви вже з легкістю зможете виразити, скільки виграла Олена. Олена виграла 74% від виграша Галини. Ми перетворили відсотки у дріб, і нам треба помножити число на дріб. Отже, Олена виграла 0,76х гривень. Далі будемо вже складати рівняння. Дивіться. Виграш Галини, Марини і Олени скільки буде? Треба додати всі виграші, що ми виразили. Буде х додати 0,64х, додати 0,76х гривень, що за умовою дорівнює 1800 гривень. І далі стандартна фраза. Складемо та розв'яжемо рівняння за умовою задачі. Маємо двокрапка і поїхали. Х додати 0,64х, додати 0,76х, все це дорівнює 1800. І треба тепер розв'язати отаке красиве рівняння. Дивіться, перший доданок у нас х. І там немає ніякого числа. Але якщо нічого не записано, тоді там коефіцієнт 1. І нам тепер треба додати всі коефіцієнти. Таким чином ми спростимо ліву частину. Спочатку я хочу додати 0,64, додати 0,76. Це буде 1,4. І ще плюс 1 ціла, це буде 2,4х. І все це дорівнює 1800. І тепер таке маленьке рівняння будемо розв'язувати.
Буквений вираз 2,4х. Між іксом і числом стоїть знак множення. Отже, у нас перший множник, другий множник, добуток. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює 1800 поділити на 2,4. Але для того, щоб поділити на десятковий дріб, треба ділене перетворити у натуральне число. Як ми його перетворимо? Перенести треба кому вправо на один знак. Але перенесли кому і у діленому, і у дільнику. Отже, тепер ми ділимо 18 тисяч на 24. Взяли чернетку, обчислили в стовпчик, і це буде 750. І що ми знайшли? Ми вже знайшли, скільки виграла Галина. Пишемо, отже, виграш Галини становить х, і це дорівнює 750 гривень. Гривні треба взяти, отак от в дужечки записати. Далі, що ми будемо шукати? Виграш Марини. Ми знаємо, що Марина виграла 0,64х. Це 0,64 помножити на 750. Також беремо чернетку, обчислюємо, і це буде 480 гривень. Далі залишилось знайти виграш Олени. Дивіться, Олена виграла 0,76х гривень. І щоб не множити 0,76 на х, я зроблю таке. Я пишу, виграш Олени становить. Я із загального виграшу віднімаю виграш Галини і віднімаю виграш Марини. Це ж можна обчислити усно, так буде швидше, правильно? І виграш Олени становить 570 гривень. Все. Пишемо відповідь. І треба перелічити. Ми ж скорочену відповідь пишемо. Просто перелічити значення, які ми знайшли. 750 гривень, 480 гривень та 570 гривень. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!